Я променевий терапевт, і до нас дуже часто звертаються з питанням, чи може променева терапія повністю зруйнувати пухлину. Відповім так. Променева терапія може повністю зруйнувати пухлину, але треба враховувати тип, локалізацію, індивідуальну переносимість променевої терапії. Всі ці фактори можуть вплинути на дії променевого терапевта. Але якщо променева терапія як самостійний метод лікування, то буде виступати променева терапія в комплексі з другими видами лікування, або хірургії, або хіміотерапевтичним лікуванням. І в цьому комплексі також має значення променева терапія, яка буде руйнувати пухлину. Якщо пухлина чутлива до променевої терапії, променева терапія її повністю зруйнує. Я променевий терапевт, і до нас дуже часто звертаються з питанням, чи може променева терапія повністю зруйнувати пухлину. Відповім так. Променева терапія може повністю зруйнувати пухлину, але треба враховувати тип, локалізацію, індивідуальну переносимість променевої терапії. Всі ці фактори можуть вплинути на дії променевого терапевта. Але якщо променева терапія як самостійний метод лікування, то буде виступати променева терапія в комплексі з другими видами лікування, або хірургії, або хіміотерапевтичним лікуванням. І в цьому комплексі також має значення променева терапія, яка буде руйнувати пухлину. Якщо пухлина чутлива до променевої терапії, променева терапія її повністю зруйнує.